Єдиний податок, орендна плата, податок на нерухоме майно та землю – це те, за що харківським підприємцям тепер не потрібно буде платити. Відповідне рішення ухвалив Кабінет міністрів. Голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов пояснив, підприємцям вирішили полегшити життя, адже попри непросту ситуацію в місті та області, які постійно під російськими обстрілами, вони продовжують працювати. А значить, зберігають робочі місця та приносять гроші у бюджет.
Далі про ситуацію на Харківщині. Євген Іванов, заступник голови Харківської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Євгене, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Євгене, рішення про звільнення бізнесу Харківщини від частини податків – це крок назустріч бізнесменам. Чи можете сказати, за ці 2 роки повномасштабної війни у відсотковому відношенні скільки бізнесів лишилося у Харківській області, хто вистояв і як сприйняли ось цю інформацію про скасування, тимчасове скасування податків?
Надзвичайно важлива і актуальна новина для харків'ян, для бізнесу Харківщини. Цей процес, він тривав досить такий тривалий час, йшло це обговорення, щоб дійти до відповідно законодавчого механізму, саме як полегшити податкове навантаження для бізнесу. І, безумовно, це крок назустріч до наших бізнесменів, це дозволить залишитися більшої кількості підприємств, безумовно, в нашому регіоні, яким наразі дуже важко з оглядом і на військові дії, і на обстріли, на руйнування, і, безумовно, на енергетичну ситуацію, яка додає наразі ще більш складних умов для фактично ведення справ.
Угу.
Пане Євгене, ось буквально нещодавно повітряні сили повідомляли про пуски керованих авіабомб на Харківщині. Скажіть, будь ласка, останні обстріли як коригують настрої, поведінку харків'ян і мешканців області?
Ну, відзначу, що за останню добу саме обстрілів міста Харкова, на щастя, не було.
На щастя.
Проте дуже сильно дістається нашим східним і північним громадам. Це наша Липецька, Вовчанська громади, Куп'янський район і Куп'янська громада, як завжди. Зокрема, як завжди, росіяни діють з особливим цинізмом і у Петропавлівській громаді, це Куп'янський район, з FPV-дрона сьогодні о 12:00 скинули відповідно боєкомплект на карету швидкої, яка їхала на виклик, і поранень зазнав водій цієї швидкої. Горіли приватні домоволодіння, приватні будинки у нас в Куп'янську-Вузловому, в місті Куп'янськ. Відповідно, в місті Куп'янськ поранень зазнала дві людини, чоловік 63 і чоловік 72 роки. В Куп'янську-Вузловому в 16:00 сьогодні внаслідок обстрілу саме керованою авіабомбою горів приватний будинок і загинув 65-річний чоловік.
Окрім того, селище Шестаково, Чугуївський район. З безпілотника було обстріляно відповідно 4 цивільних людини. Руйнувань зазнала саме аграрна техніка, бо у нас триває посівна. І всі 4 людини отримали поранень, відповідно, знаходяться в лікарні, надана вся необхідна медична допомога. Зокрема, більше 20 населених пунктів було обстріляно за останню добу. Це каби, це артилерія, це міномети, це навіть пряма танкова наводка в прикордонних громадах, там, де у нас фактично населені пункти з відстанню там до 3 кілометрів від кордону.
Пане Євгене, через постійні обстріли так пошкоджено, зруйновано енергетичну систему Харківщини, міста Харкова, області і в регіоні введені віялові відключення світла, запроваджені графіки. З того, що відомо, їх було запроваджено на кілька днів. Спочатку до 14 квітня, а тепер цей термін подовжено. Скажіть, будь ласка, в такому режимі Харківщина буде жити найближчі тижні, чи це вимушений такий тимчасовий захід на тиждень-другий?
Конкретного терміну щодо припинення саме дії таких графіків наразі сказати неможливо. Ситуація надзвичайно складна, близька до критичної. Ведеться цілодобово відповідна робота всіми профільними службами щодо відновлення і можливості якомога більшої кількості заживлених абонентів, які проживають, мешкають в місті Харкові та області. Але наразі поки що ми будемо жити, вочевидь, з урахуванням таких відповідних графіків, які, можливо, будуть коригуватися в залежності від успіхів фактично наших енергетиків.
Пане Євгене, щодо теми, знаєте, розвідувальних дронів російських на прифронтових територіях, скажіть, будь ласка, наскільки часто їх можна побачити на Харківщині, як далеко намагаються залітати? Можливо, у вас є така інформація?
Ну, скажу, загальна інформація, те, що можна казати, дійсно, це фактично цілодобово БПЛА ми такі бачимо в північні східні громади протягом лінії фронту. Це безперервний процес, але зазначу, що безпілотники такі, на жаль, ми фіксуємо і в самому місті Харкові, збиваємо у тому числі їх, і це, ну, за останні декілька діб такі випадки фіксуються щодня. Тобто безпілотники, ці розвідувальні апарати, вони залетають навіть і у місто.
Пане Євгене, час від часу виникає необхідність примусової евакуації дітей з прифронтових районів. Станом на сьогоднішній вечір, чи всі батьки погоджуються на таку евакуацію і скільки населених пунктів потребує такої евакуації дітей?
Відзначу, що якраз днями було прийнято рішення щодо збільшення на Раді оборони Харківської області, було прийнято рішення щодо збільшення кількості населених пунктів, в яких відбувається саме ця евакуація. Додали ми північних наших населених пунктів, це наша Липецька громада, це Казача Лопань, це фактично лінія кордону. Деякі населені пункти Ізюмського району, Борівської громади. Робота ведеться з усіма. Пріоритет евакуації – це безпосередньо це діти, це родини з дітьми. В принципі, не всі і не відразу погоджуються на цю евакуацію, бо люди, які вже прожили 2 роки війну, це і родини, вони надзвичайно стійкі, і чим довше і чим пізніше ця евакуація відбувається, тим, звісно, з сходу люди менше мають бажання виїжджати, але наразі ситуація в прикордонні настільки складна, що це відбувається. Є деякі поодинокі складні випадки, коли приходиться працювати фактично комплексно і з урахуванням там і в тому числі волонтерів, психологів, поліції, місцевої адміністрації, щоб вмовити все ж таки ці родини виїхати. Але зазначу, що процес евакуації триває за планами. В принципі, всіх визначених категорій населення, всі необхідні родини, ми їх вивозимо.
В межах області чи в інші регіони?
Реалізується і такий, і такий варіант. Більшість наших мешканців вимушено переміщених осіб, вони дійсно залишаються в місті Харкові, де їм надаються всі необхідні умови для проживання, але є варіанти розміщення і в Харківській області, в відносно безпечних районах, і також альтернативні варіанти розміщення в інших областях України, які нам допомагають. Зазначу, що кількість вимушено переміщених осіб в нашій області, вона зростає і наразі складає вже близько 530 тисяч осіб.
Пане Євгене, дякуємо вам за коментарі, за цю розмову.
Дякуємо.
Євген Іванов, заступник голови Харківської обласної військової адміністрації, про поточну ситуацію в цьому регіоні.